Розглянемо лабораторію електрики з постійного струму. У цій віртуальній симуляції ми можемо створити та дослідити електричні ланцюги. Дослідимо середовище симуляції. Зліва ми бачимо панель з елементами електричного ланцюга. Справа бачимо налаштування симуляції та вимірювальні прилади. У центрі екрана ми будуватимемо електричний ланцюг. Будь-яка схема складається з джерела живлення, споживачів електроенергії та з'єднувальних дротів. У якості джерела живлення ми можемо вибрати батарейку або генератор високої напруги. Перетягнемо джерела живлення на поле схеми. Ми можемо змінювати напругу джерела живлення у налаштуваннях. Також ми можемо об'єднувати джерела живлення в ланцюги, тоді напруга від джерел буде сумуватися. Перевіримо цей факт за допомогою вимірювального приладу в симуляції. Для цього перетягнемо вольтметр на ланцюг та підключимо його до джерела живлення. Вольтметр служить для вимірювання напруги та підключається паралельно до джерела живлення. Чорний вихід вольтметра підключається до мінуса джерела живлення, а червоний – до плюса. Полярність вольтметра важлива. У випадку неправильного підключення вольтметр покаже від'ємну напругу. Для того, щоб видалити об'єкт, оберіть його та натисніть на кошик внизу екрана. Розглянемо можливих споживачів електроенергії. Найпростіший споживач – це резистор. Ми маємо два типи резисторів – малого спротиву та великого спротиву. Спротив обох резисторів можна змінити у налаштуваннях. Так само ми маємо два типи ламп малої та великої потужності. Зберемо найпростішу схему – джерело живлення та один послідовно під'єднаний резистор. Для цього скористаємося з'єднувальними дротами.
Як тільки схема коректно зібрана, одразу бачимо анімацію струму в ланцюзі. Вільні електрони рухаються від мінуса до плюса. Напрям струму прийнято вважати від плюса до мінуса. Для зручності увімкнемо відображення відомих параметрів ланцюга у налаштуваннях. Виміряємо напругу на резисторі за допомогою вольтметра. Також можемо виміряти силу струму за допомогою амперметра. Для цього перетягнемо амперметр, розірвемо ланцюг та підключимо амперметр послідовно до резистора. Для того, щоб розірвати ланцюг, натисніть на точку з'єднання дротів та натисніть на ножиці. Ми можемо додати ключ до ланцюга. Ключ працює як вимикач і дозволяє знеструмити ланцюг. Ключ може бути відкритий або закритий. Також ми можемо додати до ланцюга лампу. Яскравість лампи залежить від сили струму та напруги на лампі. Замість візуалізації у налаштуваннях можемо обрати схематичне відображення схеми. Таке відображення може бути зручним для перенесення схеми в зошит.